Дивіться, хто в мене тут сидить за вікном. Кудись дивиться вбік, не в вікно. Сірий. Ой, ну, а ось красуня лежить. Теж не хоче на вулицю. Вночі було плюс два, і я ось окрутиться. Вчора ввечері з веранди все-таки свої петунії занесла в кухню, то мені здається, що тут набагато тепліше, бо, ну, чим в веранді. Та там я ж і вікно постійно відкриваю, а зараз тут не постійно. Ну і на дворі волого. А мені треба піти і викопати отам маленьку трояндочку. Ліля говорить, що вона кімнатна, ну а я ж її висадила на вулицю, це вона мені її подарувала. І оце зараз я поснідаю, хоча вже <laughs> одинадцята година, це в мене тільки сніданок. Вон мікрофильовка мене зове. О, пішов! Що ж він там і куди? Мабуть, або хтось приїхав отам до сусідів, і він ото... Так, так, приїхав, там стоїть машина, мабуть, він захотів. Думаю, я його не годую, і пішов. Да, пішов в угол, то він туди в тому вуглику. Ну, дивіться, а, заліз, ну все. Ну, а я поснідаю зараз і вийду таки на вулицю. Подивіться на ту красуню, в холі стоїть. Порозкидала всі свої ляльки, іграшки. І, і стоїть. А чого вона стоїть? Вона на мене трішки обижається. Ну, ось, вже йде. Чому обижається? Дивіться. Ну, ось. О. Взяла і відшматувала оце хвоста. І зараз я його взяла нитки, ну тут кінці тут чорні, а тут сіре. Ну, у мене так сірих немає, я взяла чорні. І зараз позашиваю, і потім піду викопати трояндочку. І ще й білизну попрала, ну, як завжди, знаходиться чим займатися. Зробила собі кави, поснідала в одинадцять ранку, зробила собі кави з лимоном і корицею. Ну, як завжди, то розливаю трішки. Згадала, що в мене є така чашечка і таке блюдце, їм уже багато років. Це десь в дві тисячі другому мені подарували.
Співробітники. І лишилось блюдців, здається, три лишилось, може, чи і більше. А чашку останню я ось недавно розбила, оце лишилась одна. Було дві, а так їх було в наборі шість. Фенді, що ти там робиш? Незрозуміло. Щось шукає. Я вже попилісосила, нема ніде нічого, не шукай. Хороша вона, у нас дуже хороша, ну тільки шерсть сипеться. Це хоч літо, хоч взимку. М-м. Смачно. З лимоном теж люблю. Люблю з коро-, з корицею з молоком зранку, а потім з лимоном люблю теж. Ну це вже, мабуть, хіба ще може хто прийде? А так, це вже остання на сьогодні чашечка моєї кави. Ну, а як хто прийде, то, звичайно, ще поп'ю. Ну, це я таку невеличку, але вона по об'єму така ж сама, як і ті більші. сто мілілітрів сюди влазить. Фенді, що ти там робиш? Іди сюди, іди до мене, іди сюди. Іди, іди сюди, іди, хороша. Щось бастує сьогодні. Забастовку зробила, не захотіла їсти. Ну і нічого, я зараз сірому віднесу. Немає, пішов з вікна, ну він ще прийде. Угу. Вона обіжається, я ж забрала оце ж, бачите. Так вона почала витягувати отут все внутрішності, що тут є. Ну, а ще так може погратись. Ну, вже тут вона, і що вона тут зробила? Отгризла рота, очі є, ніс ще є, слава Богу. Похолодало, справжня осінь до нас прийшла. І зараз у хаті отут я не топила, нічого не включала, ні кондиціонер, бо в нас він зима-літо, чи як воно там називається, ну, можна і взимку включати, на... ну да, зима-літо. І е, тепло теж гоне. Ну, і мені тепло, якби в кроваті, то в ліжку тепло, а так одягнулася, правда, жилеточку і ще і світерок шерстяний, то тепло. Ну, а так в всіх кімнатах обійшла, в залі і в спальні. Тут я, у мене немає, чомусь він зламався, термометр. То там плюс дев'ятнадцять. Це б Віка сказала холодно. Там на другому поверсі, там набагато тепліше, там градусів на п'ять завжди тепліше. Ну, а тут ось так.
Пішла. Красуня. Потім доп'ю. Зараз же ж вона на мене сердиться. Угу. Ти сердишся на мене? Ну, зараз пришью. Як же його тут, щоб ти більше не розірвала. Ну, тут уже чудосія. І це побачила, що я в неї забрала і за мною. А я не даю. Ну, зараз гарненько так пришью. Так, я, мабуть, пришила цього хвоста. Ну, все, це зараз зав'яжу. Не знаю наскільки. Як вона хватає отак і отак тормошить, то може її ненадовго. Віднесу, бо десь уже обидилась же ж, треба ж помиритися. А, ось вона, дивіться. Ну, ой, на. Все. Воно? Воно, забирай. О, о, радості скільки, дивіться. Ну, і куди? Тільки ж хвоста не одірви, бо більше не буду шить. Да, да, твоя іграшка. Де вона була? Ой, красу. О, ну оце так вона і тормошить. Дивіться, що робиться. О, ну, тут навіть ось Вікина резинка, вона її теж любить. Ну, грайся. Грайся, пішла я на вулицю, сид... Оба, сиди дома. Угу, сиди дома.
Так холодно на дворі. Навіть я оділа таку пуховичок жилетку, і, і то дуже холодно. Такі тучаки стоять осінні. Ну, дуже холодно. Зараз піду в гараж, візьму Якийсь горшок, навіть не знаю який. Мабуть, такий треба, щоб потім навесні, як вона виживе добре, вона зовсім маленька ось, щоб можна було її пересадити у землю. А може й не буду пересаджувати, не знаю. Ох, і холодно. Але листочки ще не осипаються, дивіться, зелені. Трішки-трішки пожовтіли, навіть не, непомітно.
Пересадила я в оцей горшок, він, звичайно, здоровий. Віка його забракувала, говорить, що ось він уже побитий. Ну, це він упав, да. Упав він в гаражі, ну і що, він такий ось ось ще, але він ось такий гарний. І я сюди додала листовий перегній і коров'як, який вже перепрів і такий, як труха. Ну і земля. Оце все перемішала, дренаж на дно поклала, зараз занесу в веранду, оце трішки зріжу і побачимо, що з цього буде.
А квіточка вийшла на вулицю, думає, що тут тепло. Все, я троянду занесла додому на віранду. Треба якусь підставку ще. І не знаю, що з цією еустомою робити. Ось вона така. Я й не почитала, чи можна її в дім, в будинок, чи буде вона квітувати, не знаю. А знаєте, ну хай поки що постоє. Але ж я е, говорила, коли дощ пройде, я шлангу скручу і в гараж. І оце зараз я її сюди дотягну і тут буду скручувати.
Це, це шланга легенька. У мене була така товста, і е, всередині вона була така з тканини, дуже важка. А це син мені в двадцять першому році отаку купив, каже, мама, це тобі буде легенька і будеш поливати. І ось тепер поливаю.
Хочу забрати ще на віранду оцю пітунію. Квіточки її обріжу потім. Це я з живця садила, від тої своєї брала, що вже два роки в мене росте. І, ну, це жалко. Думаю, візьму її зараз. Підготувала землю ще з перегноєм, з листвяним торфом, щоб легше було їй. І висаджу і заберу.
Ну і що я ще зробила? Це я вирвала з корінням оці айстри, що тут у мене квітували. І отут у мене один стовбурець, ось росте древовидна півонія.
Ну, Наташа сказала, сусідка там друга, не Наталя, що вона біла. Ну, побачимо, якщо вона тут виживе. Оце вона. І ось один листочок іще. Отакий. Ну, накрию, чи що, було й далі отут. Ну, не найдеш тут. Оце ж, дивіться, як ямка, оце вроді тут була ще. Ну, немає. Десь, десь ділась, коротше, нема. Оце в мене тут туєчка <laughs> росте, це так, живець. Ну, він з корінцем. Потім я його звідси приберу. Він з корінцем і хороший такий живець. Ну і все. Хотіла прибрати ще і перці. Ну, дуже холодно. Я вже пішла додому. Фенді та вже давно вдома. Не хоче вона в такому холоді, ще не звикла. От. Сірий побіг десь теж, наївся і побіг, погодувала.
Ну і я теж пішла додому, зняла білизну вже. Ось дивіться, тільки були листя зелені, вже жовтіють. Скоро як посипляться, тільки й будемо працювати, збирати ці листочки. А ти чого тут стоїш? На вулицю не хотіла, а ти мене зустрічаєш? Додому пішли, пішли додому. Холодно, Фенді. О, побігла. Ну да, додому, додому. Виглядає. Посадила в оцей горщик, який можна потім використовувати як кашпо на підвісках. Ну, якщо це він в мене виживе. Але дивіться, скільки тут ось повинно бути квітів. Але я буду так прищипувати. От, це вже хай сьогодні він постоє, я полила його. Тут така земля рихла, якщо видно. Ось така. Тут додала я із лісу, ту, що брала землю. Ну і ту, що в мене тут листовий перегній був. Ну, легенька така земля, трішки з того коріння, що петунія росла. Ну і оце поки що на веранді. Ну, я не знаю, скільки. Тут у нас, коли зовсім уже така мінус двадцять, тоді в нас тут може бути всього три градуси тепла. От я за мінусову, мабуть, мабуть, не було. Ну, я не пам'ятаю, чесно говорячи. Ну, а три градуси це якось сьогодні ось о два було на дворі. Ну, за цю петунію я сказала, поки що вона тільки поквітує, бо, бачите, тут у неї, ну, оці можна живці було і посадити, ну, не знаю. А так вона ж уже ось два роки, то це вже їй, дивіться, тут одне коріння, бачите. Але поквітує, хай, гарно стоїть тут.